Привіт! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «КіноЛенд». Тут ми з вами поринемо у захоплюючий світ кінематографу. Ви дізнаєтесь про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке з'явиться у найближчому майбутньому. Минув ще один плідний на кінопрем'єри день. 13 квітня на великі екрани вийшло одразу декілька класних фільмів. Серед них ванільна мелодрама про підлітків, чи то комедія, чи то фільм жахів про Дракулу і дебютна кінострічка з близнюками із відомого українського хіп-хоп гурту. Детальніше про всі ці фільми далі. Комедійна мелодрама «Моє прекрасне нещастя». Підліткова романтична історія про коледж, бої без правил, кохання і безтурботну юність, коли робиш те, що хочеш. Першокурсниця Еббі починає нове життя з чистого аркушу і тримає дистанцію від свого темного минулого. Але протистояти потягу до поганого хлопця Тревіса вдається не так успішно, як дівчина планувала. Цей хлопчина поєднує навчання в коледжі та кар'єру місцевого ловеласа з підпільними боями у клітках. Еббі вважає це нісенітницею, тож вони укладають парі, результати якого ніхто не зможе передбачити.
Я шалено в тебе закоханий.
Замовкни і поцілуй мене. Давай краще туди.
Моє прекрасне нещастя.
Ей, Ебі, обнімемось? Ей, крихітко, треба, напевно, встати, бо це як у порно.
Зустрічайте Ніколаса Кейджа у відпадній комедії про найвідомішого вампіра сучасності Дракулу та його помічника Ренфілда. Боятися чи сміятися – вирішувати вам. Століттями хлопець жив у тіні самозакоханого боса, виконуючи його найдурніші забаганки. Але нарешті, після довгих років прислужництва, Ренфілд має шанс побачити життя за межами вказівок навіженого шефа. Головне – набратися сміливості та повстати проти кровожерливого диктатора.
Вітаю! Ви прийшли на групу? Прошу, заходьте!
Хтось називає мене темний, для інших я володар смерті, та для більшості мене звати Дракула.
Ясно, з погляду психології у нас тут не просто банальний нарцисизм.
А зараз їстоньки.
Молодь, пишіть! Адже в цьому кіно знялися близнюки із українського хіп-хоп гурту «Курган і Агрегат». Мова про комедійну драму Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Коли брати-близнюки дізнаються, що їхній давно зниклий батько захворів у Люксембурзі, вони вирушають у подорож, аби побачити його востаннє. Та чи буде чоловік, якого вони там зустрінуть, таким же поганим татом, яким вони його пам'ятають?
Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.
Провести вечір з родиною у кінотеатрі – це гарний спосіб відпочити і відволіктися від повсякденних турбот. Але не забувайте, що у нас є можливість це зробити, дякуючи нашим мужнім ЗСУ. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!